Півтора року відвідує Луцький терцентр соціального обслуговування населення 65-річний лучанин Петро Мельник. Говорить, пенсії вистачає, але й від допомоги не відмовляється.
Може, трохи синові віддамо, бо син в Запоріжжі зараз 23-го, бо в Луганську, ну там попасно, ну там його землею зрівняли той городок.
Півсотні продуктових наборів вручили підопічним Луцького територіального центру соціального обслуговування.
Ми ж пенсіонери, а ціни зараз ростуть, не говорячи за продукти, а нам же ще для підтримки ми скільки ліків купляємо. Я раніше вкладався в 1000 гривень на місяць, а зараз мені 1500 мало. Та я думаю, на місяць підтримка буде.
На сьогодні в першу чергу не забуті люди, мешканці нашої громади, незалежно від того, що в місті надзвичайно багато переміщених осіб.
Зі слів директорки департаменту соцполітики міськради Вікторії Майбороди, у Луцькому терцентрі 4 тисячі підопічних. Наступного тижня усі вони отримають такі продуктові набори.
Прийдеш у магазин, дивишся, очі розбігаються, купити неможливо. Коли йде війна і люди страдають, деяким дуже не вистачає, невелика пенсія і ще якісь причини. Звичайно, це велика допомога.
Підопічні Луцького терцентру привітали лучан і присутніх у залі піснею. Скільки грошей витратили з бюджету на допомогу підопічним, директорка департаменту соцполітики Луцької міськради Вікторія Майборода не сказала. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.